Всім привіт, друзі! Ми знову тут, ми знову говоримо про Monte, і тепер ми говоримо про Monte в ще більш крутому ключі. Команда не те, що змогла вийти на major, вона має всі шанси вийти з групи смерті відразу а, у стадію легенд. Це вау, це супер, це, це просто клас. Звісно, дуже сумно за B eight, адже нам була потрібна ця команда для того, щоб побити рекорд за кількістю українців на, а, на, на мейджорах. Рекорд поки що всього дев'ять українців. B eight могли це змінити і зробити, довести це число до дванадцяти. Адже у нас вже пройшли Monte, пройшли na'vi, це шість гравців, і пройшов сьогодні хет-трик з командою ен ай пі, чим мене, власне, дуже здивував. Я думав, там Last Chance Qualifier, а німці свого не відпустять. Тепер здається, що у німців небагато шансів пройти далі. Та, як є, так є. А тепер по шансах Monte проти Vitality. Тут буде дуже важко. Ми це прекрасно розуміємо. І не розчаровуємось, адже шанси є завжди. Навіть от по букмекерах видно, що нерозгромні коефіцієнти на Vitality. два і вісім, три на Monte. Шанси, шанси непогані. Я думаю, буде все набагато гірше. Минулого разу ми поговорили про те, як Monte, власне, дійшов до вирішального матчу в два один. Тоді вони ще переграли Форзе два нуль, все очікувано було по мапах. Цього разу все буде не так однозначно, тому тут треба буде трошки повгадувати. А тепер варто поглянути на Vitality і їхній шлях до турніру. Все розпочалося з матчу проти Astralis, який був, попри рахунок шістнадцять чотирнадцять, він був досить розгромним. В Vitality набрали десять раундів в захисті, і здавалося, що Astralis все. Потім вони почали давати жорсткий камбек, але завалилися в кінці, і Vitality без особливих проблем їх просто дотиснули і вийшли в сітку один нуль. У сітці один нуль вони грали знову на Vertigo, знову а, виграли, але а, цього разу це був, а, напевно, все-таки кращий опонент на а, Vertigo. Ніпи люблять пікати цю мапу, і було навіть дивно, що Vitality до, до кінця її лишали. От вони прибрали Ancient, логічно, Overpass прибрали, і тоді прибрали Mirage, але вирішили е, лишити Vertigo, що мене дуже здивувало. Тобто вони менш впевнені в своєму Міражі проти НІП, ніж у Vertigo проти НІП, основному пікові а, команди ен ай пі. Ну, Якось так. А тоді був шедевральний матч проти Nine, Vertigo і Anubis. І, як ви бачите, тут стався, ну, розгром шістнадцять одинадцять, шістнадцять одинадцять. А поляки а, мають дуже гарний Vertigo і мають дуже гарний Anubis. А, напевно, не такий гарний, як у команди Monte, але достатньо для того, щоб спокійно а, перемагати Vitality. Тож, ось цей результат два нуль поляків в легендах. А бі ай джі Vitality. Цей матч показав, наскільки поганим був Міраж у Vitality. Ну, принаймні, на ньому є помилки, і проти бі ай джі його важко грати французьку, французькій організації. Але далі був Нюк, далі був Overpass, і це, це стало, закінчилося спокійною перемогою Vitality. Як ми бачимо, одинадцять в захисті, спокійних, там навіть більше можна було брати. І десять, що дуже важливо, десять за атаку на Нюк. Це, це дуже багато. Далі Vitality змагалися з джі ту за право позмагатися з Monte. І в результаті їм програти, <clears throat> але побачимо. А, так ось, і тут ми побачили, наскільки поганий Міраж у джі ту. сім, сім за атаку – це дуже чудово. Але шість за захист, при тому, що в кінці був тільки камбек, там рахунок був чотирнадцять сім, здається. Ну, а, все було дуже сумно для джі ту. І ще гірше все виявилось на Анубісі. А джі ту просто не справлялися. Я б не сказав, що Vitality були ідеальні, шедевральні, якісь, що в них все було відточено, без помилок, але, ну, результат видно. шістнадцять шість і жодних шансів для команди джі ту. А, і як ми бачимо, команда Vitality а, грає різні мапи, вона пікає різні мапи. От саме в Best of three вона пікала а, Anubis, а, вона пікала Nuke, і вона пікала знову ж таки Anubis. А, Nuke вони не ризикнули все-таки проти джі ту грати. Можна поглянути, до речі, на форму команди. ZywOo а, трошки андерперформить, у нього рейтинг один тридцять два. А, решта гравців, крім Дюпрі, вони оверперформлять, особливо Magisk, у нього один шістнадцять в порівнянні з один нуль вісім за останні три місяці. А в порівнянні з Monte тут оверперформлять Демкю дуже сильно. Ну, Демкю, я, він мій краш на цьому турнірі. один п'ятнадцять для нього це дуже багато. І Борос. Борос просто один сорок. Він просто, просто Просто Борос. Мухаммед Мальгаз. Він, він геній. А Воротокей нуль дев'яносто три на турнірі. Це сумно бачити, але давайте, давайте не забувати, що команда виграє, і не забувати про те, що він все-таки колить. Капітаном бути важко. Також приємно дивитись на Самдеянга. Він почав трошки не зовсім здорово, але потім вирівнявся. Особливо в матчі з Форзе він був цукерочкою на оверпасі. Далі map pool. З map pool ом тут о, цікава ситуація виходить. Адже основним піком команди Monte є мапа Міраж. І, як ми бачили, Vitality не дуже горять бажанням грати цю мапу. А, але вони переграли B... ну, вони переграли джі два, бі ай джі вони поступилися. Тому тут важко щось сказати, але я думаю, що Monte можуть її пікнути. Але давайте спершу до головного, до того, в чому ми можемо бути впевнені. Інферно та Еншенту не буде. Для кого це краще, мені важко сказати. У Monte гарна карта Ancient, але вони не горять бажанням її пікати проти героїв, в яких вона не дуже гарна, вони її не пікали. А Інферно гарна а мапа Vitality, вони навіть частенько її все-таки пікають. Просто тут були незручні суперники для піку Інферно. Найн його не грали, а бі ай джі, здається, те, що забанили. Ні, проти бі ай джі вони просто його не ризикнули грати. А, от, а, тому а, важко, ну, тут, тут о, важко сказати, в якій а, формі зараз саме мапа Інферно, але можна точно сказати, що для... якби її можна було пікнути, то Vitality би її пікнули проти Monte. Тому для Monte це плюс. Ну, от ми прибираємо Інферно, ми прибираємо Ancient і далі дивимося, що може бути. У Vitality тут першим піком намальована карта Vertigo. А карта Vertigo, на якій сімдесят п'ять відсотків вінрейту та двадцять чотири відсотки перших піків після восьми зіграних мап. А це гарний результат. І я думаю, що вони будуть пробувати грати саме її. Monte ще не показували свою Vertigo на цьому турнірі. І а, а, ми знаємо, що є проблемки, навіть як був матч проти ен ай пі на кваліфікації на і ем Dallas, була, ну, біда була в Monte, ну, особливо в захисті там все дуже погано виходило. А далі Monte. От я казав, що можуть пікнути Міраж, це, звичайно, гарний варіант, але ж також є Анубіс. От, от тут питання, на, от на що будуть дивитися Monte? На матч джі два чи на матч з Nine, де з джі два стався розгром, Саме з джі два, джі два розгромили. І з Nine, де Vitality поступилися, причому досить, досить сильно поступилися. А от тут мені здається, що враховуючи, що основне завдання виконане, ми можемо побачити якісь такі bold picks, а, типу, от Monte залітає зі своїм Анубісом, такі крутелики, а, бо вони в ньому впевнені, двадцять шість зіграних Анубісів, а, streak з дев'яти поспіль перемог, це дуже сильно, вони впевнені у ньому. А, а Vitality можуть, ну, пікнути нюк, який в них, ну, ніби хороший, ну, вісімдесят три відсотки це, звісно, дуже добре. І, але все ж, от вони його теж не горять бажанням а, як його пікати і давати опоненту ще перевагу а, старту за захист. Але проблема в тому, що у Monte не найкращий захист на а, мапі Нюк. І там всього-навсього п'ятдесят п'ять відсотків вінрейту. Я кажу п'ятдесят п'ять, бо для Monte це найнижчий результат. А, я от, добре, я, я буду йти з болт-піками. Я думаю, що тут буде Анубіс від Monte, Нюк від Vitality. І а, тоді а, прибирають а, Monte Overpass, а, а Vitality прибирають Міраж. Напевно, так. Ну, нехай буде так. Тут дуже ва-, тут може, от насправді може бути по два варіанти. М-, Monte пікають Міраж, Monte пікають Анубіс, а Vitality пікають Vertigo, Vitality пікають Нюк. Тут важко, важко щось спрогнозувати, але от я піду з тим піком, що ми побачимо Анубіс, ми побачимо а, Нюк, і на третю лишиться мапа, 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 мапа. Overpass прибирають Monte, і Vitality вирішують між Міражем та Vertigo. Ну, тоді Vertigo на третю. І, скоріш за все, якщо так вийде, то найбільше шансів є Vitality в такому випадку. Але якщо ZywOo не ввімкнеться, а я нагадую, що ZywOo зараз проводить а, ледь не найгірший свій турнір. Окей, він, він був найгіршим турніром цього року а, до а, матчу з джі два, де він а, нафармив собі один п'ятдесят чотири і зараз майже догнав, ну як майже догнав, він наблизився до а, йорданського генія, а, в якого один сорок, а в ZywOo один тридцять два рейтинг на цьому турнірі. А, також е, хочеться от відмітити один вісімнадцять саме від Спінкса, він, він дуже стабільно проводить цей е, турнір. А, у нього, е, як можна побачити, в нього лише дві мапи нижче одинички, і це саме були дві програні мапи.
проти бі ай джі та проти Nine. А решта, ну, виглядає, ну, дуже супер, дуже рівненько, дуже стабільненько. А також е, хочеться згадати про Меджиска, який дуже гарно грав Vertigo на цьому турнірі. А, у нього спершу на Vertigo один сорок два проти Astralis, а тоді на Vertigo один п'ятдесят два проти Nine, при тому, що Nine його виграли. Це, це дуже круто. І так само один шістдесят вісім було на Міражі проти джі два, тридцять два на тринадцять. Вау. А, гарна статистика. А, тож, також ще нагадаємо про переваги Vitality у тому, що за них грає найкращий снайпер у світі. А, якщо Воротукей не вімкнеться, а якщо проблема була не в його яко-, якійсь нервозності через а, оцей а, навантаження капітанства, а, через оцей тиск лану, а, а просто, типу, у нього зараз не йде, не летить, а, тоді, ну, мало шансів, що він вімкнеться. Але якщо цей зараз тиск злетів, тому що команда виконала свій, своє завдання, вийшла на major, і він зараз вімкнеться і буде розстрілювати всіх. Тому є, є дуже, є дуже гарні шанси а, побачити гарну снайперську дуель. А, по решті гравців, мені здається, що, напевно, перемога, перевага тут саме в Monte. А, мені, от я порівнюю всіх між собою, а, і мені здається, що а, ну, сам Даянг, він а, не гірше, а, не гірше Спінкса зараз точно. А так само Демкю, ну, він нічим насправді не поступається тому самому Меджиску. А Краснал, а, ну, Краснал грає не теж, ну, він не грає краще за Дюпрі на цьому турнірі. І Борус, ну, Боруса, а, я, я порівняв двох снайперів, але Боруса насправді потрібно порівнювати а, саме з а, Зайву за рейтингами, але я порівняю його з капітаном Vitality Апексом, бо вони люблять теж тако поганятися, якісь ентрі-, ентрікіли пошукати. І Борос зараз в формі. вісімнадцятирічний демон знищує все, що ворушиться. А, тому індивідуальна перевага саме на стороні Monte. Map pool на стороні Vitality, досвід на стороні Vitality, а відсутність тиску на а, стороні а, Monte. Це буде дуже цікава гра. Жаль, що вона починається так рано. А, пишіть свої думки, прогноз, які ви думаєте побачити мапи, з яким рахунком закінчиться цей тур-, це, цей матч. А, дякую за перегляд, лайк, підписка.